Селище Мирне, 11 ранку. Поліція, охоронці та працівники агропідприємства «Земля і воля» чекають на похоронний кортеж біля місцевого будинку культури. Саме в цій будівлі прощались з героєм України Леонідом Яковишиним. Це приміщення він реконструював за зразком зменшених копій італійської «Ла Скали» та Одеського театру опери та балету, заявляв у 2021 році Леонід Яковишин Суспільному.
Краще раз подивитися, чим 100 разів розповідати.
У день прощання представників преси у двір будинку культури не пустили.
Позиція дітей, щоб зйомку не проводили під час поховання.
О 12:30 до Мирного з'їжджаються елітні автівки та люди. Серед них помітили народного депутата України Валерія Дубіля. На прощання він приїхав з дружиною.
Я переконаний, що це людина-патріот нашої держави. Якщо подивитися, то я їду з дружиною, і дружина мені тільки говорить: подивись, який порядок, подивись, який порядок, подивись, який порядок. Тому це людина з великої літери.
Леонід Яковишин переїхав до Мирного на Чернігівщину у 1970 році. Саме тут почалась його кар'єра у бізнесі. З 1995 року він став директором ТОВ «Земля і воля», створеного на базі реорганізованого Бобровицького технікуму. Про це він розповідав в інтерв'ю Суспільному. Зараз в Мирному проживає близько 500 людей. Майже всі працювали або працюють на підприємстві Яковишина. У 2024 році він заявляв про підготовку рейдерського захоплення агропідприємства «Земля і воля» через арешти рахунків, майна та техніки.
І прокладку туди робить Борису Приходьку депутат Павло Халімон.
До чого? Давайте от поговоримо, ну, яка кінцева мета?
Захватити все.
Після цього народний депутат Борис Приходько заявляв, що звернеться до суду про захист честі та гідності.
Коли я про це почув, то я один із <clears throat> тих людей, який разом з друзями протягнув йому руки допомоги і сказав, що якщо в чому потрібна вам моя допомога, я завжди готовий допомагати. І надалі готовий допомагати родині, якщо це буде потрібно. Якщо буде потрібно родині для того, щоб їм все зберегти.
Працівники агропідприємства живим коридором зустрічають катафалк. Леонід Яковишин помер у Києві в медичному закладі. Йому було 86 років, розповіла співробітниця підприємства Валентина Зінченко, яка з 70-х років працювала під керівництвом Яковишина.
Ну, він був доброю, хорошою людиною, зробив для совхозу дуже багато, провів нам газ безплатно.
Першими на територію будинку культури охоронці пропустили родину померлого та високопосадовців, заступника голови обласної ради Дмитра Блауша, народного депутата Анатолія Гунька, екс-міського голову Чернігова Владислава Атрошенка, колишнього голову облдержадміністрації Валерія Куліча.
Він був, безумовно, піонером в Україні, скажімо так, сучасного аграрного бізнесу, який він дійсно з Америки перейняв. І це перша українська найпотужніша аграрна компанія по масштабу якої далі йшли вже решта компаній.
Після прощання в будинку культури труну винесли в двір, де бажаючі проголошували прощальні промови. Далі процесія рушила до Бобровиці, де Леоніда Яковишина поховали в мавзолеї, який він для себе будував понад 10 років. Суспільному Леонід Яковишин розповідав, що мавзолей коштував 3 мільйони доларів. За основу він взяв усипальницю Наполеона. Саркофаг коштував 150 тисяч доларів. Всередині також встановили 4 позолочені скульптури Яковишина. Як він розповідав Суспільному, мавзолей має працювати щодня, окрім вихідних, і бути відкритим для всіх охочих. Аліна Коржинська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.